Мої вітання, шановні глядачі. Ви, мабуть, вже бачили багатотисячні мітинги, демонстрації проти висловлювання Трампа. Е, Знаєте, я в якійсь мірі вважаю, вважаю, що це плювок, е, по-перше, перш за все, е, не тільки Зеленського, це плювок в Україну, це по Україні, це плювок по З С У, це плювок в обличчя громадян України, які, стикаючи кров'ю, борються за свою незалежність, борються в рази сильнішим противником, агресором. І такі вислови, ну, це взагалі недопустимі, тому що є чорне, є біле, так? І не, не можна, не можна перевертати ці поняття, бо це завжди може закінчитись бідою. Бідою. От давайте подивимося, як оці висловлювання, як оці загравання із Путіним, з дьяволом можуть відбитися на президентстві і долі самого Трампа. Чи матиме, матимуть ці виступи якісь наслідки для Трампа? Ну, звичайно, що рейтинг зразу ж його швидше всього впав. Ось, але вже він є президентом. Але, знаєте, там може бути і імпічмент оголошено за такі речі. Ну, подивимося, як, чи поплатиться політично Трамп за таке загравання з Росією. Ви знаєте, планується провести розслідування, зібрати інформацію, проаналізувати, проаналізувати стратегію і тактику того, що робить Трамп. Проаналізувати планується домашні цінності, да? Тобто нагадати, за що стоїть Америка, не один, не одне сторіччя вже, да? За які домашні цінності. І от чи його ці висловлювання входять в рамки цих домашніх цінностей, а таке розслідування планується. Америка відстоює певні домашні цінності. Є дуже велике бажання це зробити. Тому що е, повинен бути баланс. Да? Повинен бути баланс, все повинно бути збалансовано.
Е, Ви знаєте, тут може бути щось, м, ну, я вам скажу так, е, те, що пропонує, те, що говорить, говорить ем, Трамп, е, його не сприймають люди. Не сприймають. Тому, м, знаєте, планується і знають, що робити. Що робити. І результат не заставить себе довго чекати. Розслідування матиме, я думаю, найвищі результати. Може розпочатися процес, несподіваний процес. Е, Знаєте, по сонечку м, може розпочатися процес, який розкриє або розпочався процес, який розкриває людям очі, який щось оприлюднює. Тобто, можливо, <clears throat> можливо, відкри- відкриється, відкриються якісь факти, якась інформація. Це буде якось, знаєте, несподівано. Е, Створиться певна ситуація, яка дасть шанси зупинити певні процеси. Ну, поки не зрозуміло, зараз будемо дивитися, що це за процес. Мгм. Зупинити процеси е, активних бойових дій, можливо. Така ситуація вже була. Така ситуація була таємна. Є таємниця. Таємниця ця тягнеться з минулого. <clears throat> Так от є всі шанси, дивіться, є всі шанси е, для Трампа. Давня таємниця, ви розумієте? Давня тра- таємниця. Ну, ведеться гра, щоб зупинити активні бойові дії. І для цього прикладає, Трамп прикладає всі зусилля. Але тут може паралельно е, відкритися якась інформація, да? Таємна, давня, яка тягнеться здавна, відкриється, да? От таємниця, ось вона висвітлиться. І це е, дасть якісь шанси. Шанси. Шанси змінити ситуацію, кардинально, кардинально змінити. Ви знаєте, те, що буде оприлюднено, якась інформація все-таки буде оприлюднена, щось скриється. Я неодноразово в своїх е, цих е, розкладах говорила. Ну, десь три розклади я робила м, для вас і багато-багато їх робила для себе. Так ось там дійсно відкривається якась таємна інформація, яка зіграє рокову, рокову роль у діяльності Трампа. Розумієте? Можливо, ось зараз розпочався саме цей процес. Оця гра, яку затіяв Трамп, так, От вона якось зненацька може відкрити очі людям, або оприлюдниться якась інформація, якась, якась таємниця. Да? Є ідея. Ви знаєте, оприлюдниться якась ідея, і тут, дивіться, можливо, спецслужби можуть, можуть, спецслужби можуть викинути якусь таємну інформацію. І таке може бути, розумієте? Або спецслужбам стане відома якась таємна інформація, тому що е, е, паж мечів – це ті люди, які збирають інформацію. От вона часто ще означає якісь, якісь спецслужби. Да? Так ось така ідея може для того, щоб зупинити е, Трампа, можливо, да, і ще можуть підкинути якусь таємну інформацію. І це кардинально змінить, ця ідея, да, кардинально може вплинути на долю Трампа. Що воно може бути? Що може бути? Що може з ним статися? Кардинальні зміни. Десь колесо фортуни – це кардинальні зміни. От куди воно крутнеться, це колесо? Да? Що з ним може статися? Давайте подивимося. Зараз він, він на, на, зверху цього колеса, але ж колесо обертається, він може, ну, впасти, да? А може втриматись. От давайте подивимося, як зіграє з Трампом колесо фортуни, яку, як люди, да, народ тому буде, буде е, вкинута ідея, або люди, да, можливо, потребують, є така ідея, щоб він пішов, щоб він склав повноваження. Тобто колесо фортуни може для Трампа запустити е, процес імпічменту, щоб він пішов. Оця інформація, да? Ця інформація. Ви знаєте, все-таки я вам скажу так, що спецслужби все, все-таки контролюють ті процеси, які вони повинні контролювати. От що добре в Америці, то там кожна служба займається професійно своєю роботою. Отже, для людей, да, от ідея, ось люди, а ось, а ось він пішов. От так може фортуна програтися. Ось так може програтися. Так, дивимося далі, що ще? Ну, тут силові структури, да? Силові структури. Тут якось іще, знаєте, що може бути? Тут силові структури можуть проконтролювати, як змінювалася господарська діяльність, господарська частина сім'ї Трампів, як вони збагачувалися, звідки взяли, взялося особисте збагачення в нього. Так? Тобто тут може потягнутися іще корупційна ниточка. Да? Можливо, десь знайдуть заховані Трампом кошти. І буде розслідування, да? Спецслужби рознюхають, звідки пішли або прийшли ці кошти. Ну, цікаво, може, може цікаво розігратися ситуація, але відкриється якісь, відкриється якась таємниця. Є таємниця, є сонечко. Що саме тут пішли вже у нас е, пентаклі? Можливо, незаконне збагачення знову таки. <coughs> Можливо, зв'язки із дьяволом і так далі. Що може бути? Вибори. Ось так, дивіться, можуть розкопати, можуть розкопати е, господарську частину, е, кошти, які е, особисто отримав Трамп на виборах, або так, хто фінансував його виборчу кампанію. Ось ці три карти повністю говорять, хто фінансував виборчу кампанію, де він брав кошти. І через це він може отримати імпічмент, як я вже сказала, да? Дивіться, і дві карти піти, піти. Люди потребують, щоб він пішов, щоб він склав повноваження. Люди будуть виходити за те, щоб оголосити йому імпічмент. І дві карти підряд іти. Він може піти. А, значить, дивіться, тут, тут можуть розслідувати, як він прийшов до перемоги. І в цьому плані досить успішно можуть спрацювати силові структури для того, щоб усунути Трампа від президентства. Тут і, і успішні дії, і як він успішно, да, через оці кошти, які прийшли, незрозуміло звідки в нього, да, як він пере, ну, переміг. Переміг. Через кого передавалися гроші, хто фінансував його виборчу кампанію і так далі. Ну, тут може, можуть спрацювати. Тому він, знаєте, ви ж бачите, як він хоче дуже сильно розформувати спецслужби, розвідку, контррозвідку і так далі. Ви ж, мабуть, чули, да, неодноразово, що він хоче все це стерти, розпустити. Він вже оголосив про те, що він там якийсь відділ контррозвідки, а це та розвідка, яка, яка займається розслідуванням саме впливу на, на Америку ізвні. Да? Тому, можливо, він і хоче це все розігнати, щоб не докопалися, звідки прийшли гроші і хто втручався у вибори. Але воно щось оприлюдниться. Ну, почав він якусь гру, не, навряд ли, навряд чи він дуже-дуже-дуже він почав підтримувати агресора Путіна. Так, що може далі бути? Скриється, ага, дивіться, скриється, може скритися обман через кошти. Ну, може скритися якийсь обман, не будемо далі вже. Обман.
Е, ви знаєте, його перемога була б пустою. Якби не цей обман, він би не досягнув результату і вибори, вибори через обман. А вибори для нього повинні були бути пустими. Я неодноразово, мене випадала жінка тоді. Але щось, щось утрутилося. Я, я спеціально робила е, розклад, чому не, не збувся мій розклад, та тому що було втручання. І знову карти говорять. І знову, е, дивіться, повторюється. Обман у виборах, да? Результату він не мав би, і для нього успіх пустий, але тут може програтися і наперед. Якщо розкриється по сонечку, да, ось воно сонечко, ось сонечко, а ось, дивіться, цей, тут таємниця, да? Якщо таємниця відкриється, обман у виборах відкриється, йому доведеться йти. Результати можуть бути пустими, скасо-, його успіх, да, може бути пустим, скасованим, пустим. Так що, знаєте, я завжди говорила, що загравання з дьяволом може закінчитись дуже плачевно для тих, хто лоскоче дьявола за копита. Ну, що я скажу? Може програтися досить неприємно ситуація, розігратися з Трампом. Як кінець, що було? Страшно. А це буде кінець. І це буде кінець, все. І його або десятка мечів, або ув'язнення. Або його приведу, приберуть як агентуру і як свідка, він боїться. Він боїться постійно. Він живе в страхі, в страсі, ви розумієте? Людина живе в постійному страху. Або бути заарештованим, або взагалі десятка мечів. Ну, я не буду так озвучувати слово. Ви розумієте, що таке десятка мечів. Боїться, постійний страх. Тому і починає лепетати незрозуміло що. Він зараз вертиться, як вуж на сковородки. Він хоче втриматись, він хоче вижити. Тому що, дивіться, якщо він не буде діяти е, за вказівками Кремля, то йому десятка мечів. Да? Якщо він не буде діяти, якщо він буде діяти за вказівкою Кремля, то спецслужби постараються так, що він буде обмежений. Ось так. І над цим уже працюють. І ви знаєте, щось, щось таке буде, якісь офіційні заяви в їхньому домі, тому що дуже-дуже сильно хочуть, щоб він, ну, переглянути, дуже хочуть переглянути, як він прийшов до влади. І Що він не зможе більше виконувати свої обов'язки, розумієте, що це слабкий, слабкий кандидат був. Да? Ось дивіться, удар, обнулення, дивіться, нечесний бій, маніпулятивно, тупікове, ой, майбутнє, дивіться, що в майбутньому ситуація для нього зміниться, гляньте, башня, в майбутнє, да? Зірка це в перспективі. В перспективі його чекає зміна ситуації, башня, через його тупікова ситуація, він буде зупинений. Далі, дивіться, може програтися через його маніпуляції, через те, що він вів нечесний бій, можуть обнулити. Удар, досить серйозний удар, ось літня людина, да? І цей удар, або це буде серцевий напад, або це буде ну, фізичний якийсь напад на нього, да? Або це буде через хворобу, буде, буде щось, да? Але тут, тут дивіться, жертва, його можуть принести в жертву. І тут дивіться, ось випадає десятка мечів, да? І тут удар, він неспроможний більше виконувати. Неспроможна людина, і, і ця, і ця карта говорить, і повішений. Повішений вже не може нічого зробити, він не може діяти. Четвірка мечів, повішений, ось літня людина, удар, обнулений, нічого не може робити. Знаєте, можливо, коли оприлюднять інформацію, розслідування, інформація, як він прийшов, якими махінаціями він прийшов до, до свого президентства, дивіться, ось є бажання, буде щось оголошено, над цим працюють, спецслужби працюють. Ну, можливо, тому, я вже повторюся ще раз, можливо, тому він з такою ненавистю хоче розформувати спецслужби, розвідку і контррозвідку. Розумієте? От щось дуже-дуже нехороше випадає Трампу. Ну що, будемо дивитися, будемо спостерігати, як, як програється цей розклад. Ну, мені б дуже сильно хотілося, щоб так все і сталося, як показало Таро. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.